Всіх вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Риболовля з Семеньком і з вами, як завжди, я Влад. А сьогодні, у цей чудовий сонячний вечір, ми приїхали буквально 2 годинки половити у населеному пункті, що знаходиться зовсім неподалік Києва, і сподіваємось на гарний кльов щуки. Ну, а ловити, друзі, я сьогодні планую своїм улюбленим інструментом під такі умови. Це Evergreen Poseidon Salty Sensation Superior з тестом до 25 грам, зауважу. Але ви всі знаєте, що він дуже-дуже круто працює з грамом, 1,5 і 2. Тобто саме ці ваги сьогодні в нас будуть основними, оскільки глибина у даній водоймі складає не більше, ніж 2 метри. Ну, в деяких випадках будуть 2,5-3, але це не наші глибини сьогодні. Ми орієнтуємось на більш мілководні частини цієї водойми і сподіваюся, сьогодні вони нам принесуть бажану щучку. Ну а чи вийде в нас, дивіться далі в відео. Ну і звісно ж, друзі, не шкодуйте лайки для україномовного контенту. Давайте робити кацапів ще й на цьому фронті. Оскільки чим більше україномовного риболовного контенту буде в рекомендаціях, тим менше там буде москалів. Першим ділом налаштуємо фрикціон, оскільки не раз таке бувало в моїй практиці, що клювака ставалася одразу ж на першій покльовці. А в цьому випадку, друзі, дивіться, ви просто на це подивіться. А в цьому випадку фрикціон в нас буває не налаштованим. Налаштували фрикціон, і що в нас вийшло? Вийшла щука. Трішки вона вирішила побрикатись, але все одно на камеру потрапила. Класно. Друзі, з першого закиду така дрібненька красуня, але вона відкриває наш сьогоднішній рахунок. Тому ми що з нею робимо? Відпускаємо додому підростати і дуже сподіваюся, що через декілька років ми приїдемо і зловимо вже крупнішу рибу. Чесно кажучи, дуже неочікувано, але неймовірно приємно. Отак от з підходику на цікавій точці з першого закиду вам зловив таку красуню. Ну, я вважаю, що це вартує вподобайки. Перший раз в житті таке, що прийшов і зразу зловив, так прямо на камеру.
Невидимо, поэтому
Так, ну рибка тут є, це вже добре. Давненько ми тут не бували. І бачите, рибка на нас чекала. І що характерно, я таку більш активну проводку виконав. І на зависанні клюнула. Ну, прикольно. Так мені вже подобається. Після деснянських щук і судаків, чесно кажучи, такі ультралайтові ваги майже не відчуваються у руках. Костя правильно каже. Складно ловити, бо до хорошого звикаєш, але не щоразу ж їздити на Десну. Треба і неподалік дому ловити. Ого, друзі! Ви бачили, просто на падінні така жадна покльовка. Поклав чітко під камишик і прям як треба. Але другий раз вже такого не буває. Спробую трішки в пелагіці провести. Оскільки на дні в нас дуже багато різних корчів, того ж самого камишу зрізано, який, напевно, амур, якого тут нема, ще не з'їв, але, ну, тим не менш, проводячи приманку по дну, ми одразу ж його зачіпляємо. І тому, коли проводимо приманку в пелагіці, щука з дна виходить з цих корчів і атакує. Ну, зараз не атакувала, але на приземленні приманки на позаминулому закиді вона, як по книжечці, клюнула. Ого, друзі, дивіться! Дивіться, шнурочок. Отакий от, друзі, шнурямба. Шнурямба майже київський. І зверніть увагу, як клюнув. Здавалося б, покльовка чітка, але за краєчок. Але коли він так клює за краєчок, насправді шансів на схід в нього мінімум. Ну, тому, власне, ми його з вами і тримаємо в руках. Ну і, звісно ж, зараз відпустимо додому. Давай, красунчик, пливи і радуй нас клюваками у майбутньому. Друзі, це хоч і шнурочок, але скільки він адреналіну і емоцій приносить увечері, на завершенні дня. Буквально в 15 хвилинах їзди від дому. Ну, це просто кайф. Правильна філігранна подача рака. І, як ви бачите, він не заставляє себе чекати. Цей рак взагалі дуже прикольно зависає на падінні. Він чинить досить великий опір воді за рахунок своєї об'ємності. І саме завдяки цьому У нас іде класне зависання. Ну і, звісно ж, це зависання нам грає дуже-дуже на руку. Як ви бачите, я стоячи тут, роблю закид під той берег. Тобто, якщо по цьому берегу люди можуть вільно ходити, то з-попід того берега рибку майже ніхто не зачіпає. І ця точка на цій водоймі є такою читерською, скажімо, оскільки проловлюю я берег, який, більшість людей не чіпають. Що класно, друзі, то це те, що за умов поганого кльову на більшості платних водойм наразі риба не хоче реагувати на такий, знаєте, активний збій. Просто неймовірна покльовка зараз була, друзі, прям з-попід того камишика. Але перебила вона трішки мою розповідь про збій влітку, точніше активний збій гри приманки влітку. Як ви бачите, зараз вона на диких водоймах гарно реагує на от такий активний збій приманки. Тобто, коли приманка у нас рухається по одній складовій, і потім цей збій як збиває її з колії. І саме на нього щука дуже гарно відзивається. Тому потрібно експериментувати. Адже не забувайте, що кожна водойма є індивідуальною, і в кожній області, в залежності від температури повітря, температури води, активність риби може бути зовсім різною. Ну і переміщуємось, звісно ж, оскільки часу у нас, як я вже казав, небагато, потрібно багато ходити, аби ловити рибку, звісно. Рибка гуляє на точці. Тихенько заходимо. Тут же хтось собі облаштував споруду. Глибинка тут також рівномірна. Повторюся, на цій водоймі не вперше. Щось чув, щось сам перевіряв. До речі, ця точка у минулі рази мені досить багато щук приносила, дрібних. Ну, не дивно, оскільки дійсно багато малька плаває тут. Ох, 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 дивіться, друзі, який щупака. Ви просто подивіться, який, друзі, щупака. Просто красень. Дрібнесенький, дрібнесенький. Але скільки ж він задоволення приносить. І зауважу, подивіться, де приманка. Приманка просто, м'яко кажучи, в гландах. Саме так вона активно клює з підходу. Навіть задля її звільнення мені знадобиться інструмент.
Оп. І сподіваюсь, зовсім безболісно нам вдалося дістати їй з зябр приманку. Ну, подивіться на неї ще раз. І давайте її відпускати. Додому. Ну а зараз пропоную поговорити дещо про тему подачі приманки, оскільки цю тему я вже розпочав, то давайте вже розповім. Загалом, як ви бачите, незмінно я ловлю цим мегабасівським рокхогом 2,5 дюймовим і намагаюсь його подавати в залежності від умов плавно або трішки швидше. Коли я зайшов на першу точку, я розпочав з досить швидкої подачі приманки, і одразу ж в мене сіла перша рибка. Другу рибку ж треба було вже трішки умовляти, як то кажуть. Там вже більш філігранна подача вздовж камишику. Також я мав ще дві покльовки і одну рибу поза камерою. Ці риби також клювали на філігранній подачі приманки вздовж берегової лінії, оскільки саме там найбільша концентрація щуки зараз і стоїть. Зауважу, що проводка має бути рівномірною, оскільки глибина рівномірна, і ми намагаємось максимально рівномірно подати приманку. Ну і, звісно ж, як я вже й казав, зробити якийсь збій. Зауважу, якщо він доречний. Шнурочок в мене, до речі, це Yamatoyo Light Game. Багато хто питав під минулим відео. 0,3 діаметр. І дивіться, друзі, щуку ловимо взагалі без питань. Окуня ловив, судака я ним вже ловив. Вже навіть на трьох змаганнях вдалося разом з ним в призи зайти. Загалом шнурочок вже фартовий. Ну і дійсно він став для мене відкриттям, що за такий досить невеликий прайс шнур може бути чудовим. Звісно, він не дотягує до рівня Varivas Avani Saltwater, але ну і цінник зовсім інший. Я вважаю, що за свою ціну він дійсно ідеальний. Ого-го-го-го-го, дивіться. Дивіться. Щупакабра. І подивіться, наскільки вона бійка, наскільки вона активна, пручається. Ну просто клас. Просто клас, просто кайф. Пливи додому. Взагалі, якщо поглибитись в теорію, то на цю водойму потрапити ввечері мені, друзі, вдається вперше. Я тут був і по обіді, і зранку, але лише влітку минулого року, ну і, звісно ж, цього. Була гарна активність щуки, але такої, як зараз, я ще не спостерігав. Тому продовжуємо ловити і не гаємо час. За що я обожнюю ще, друзі, цього рака, то це за те, що його можна так чудово запустити по воді жабкою, або, як це по-науковому риболови спортсмени називають, техніка.
Риболовлі, але він дозволяє зловити ту рибу, яка стоїть наддалеко під деревами, десь у корчах. Тобто таким закидом можна покласти філігранну приманку туди, куди її до вас ніхто не клав, якщо ви, звісно ж, володієте цією технікою. Не раз, до речі, друзі, я на своїй практиці помічав таке, що от риба по поверхні гуляє, окунець її десь під'їдає. От як зараз, власне, на водоймі це все відбувається, то її хижа рибка у вигляді щучки, якщо вона, звісно ж, присутня в водоймі, активна. Тобто до чого я веду? Усі водні об'єкти, водні біоресурси навіть, скажімо, пов'язані між собою в плані активності. Тобто один від одного дуже залежать. Якщо білої риби нема, або вона стоїть повністю вся в ступорі, у спеку, то і хижа риба навряд чи буде клювати. Ну, звісно ж, трапляються і виключення, але якщо брати до уваги таку більш книжкову теорію, то це так і відбувається. Варто все ж таки зміщуватись. Тут має бути рибка. Тут у нас, до речі, такий локальний мілячок іде. І тут по-любому стоїть рибка. До речі, от ви бачите перед собою кущі. Отам це все озерце переходить в такий маленький закуточок, навіть затоку можна, якщо можна так мовити. І там також є рибка, але сьогодні ми туди не дійдемо, вже просто не встигнемо, оскільки сонце вже сідає. Але якщо ви хочете, щоб я сюди повернувся і наловив тут щук, то обов'язково напишіть про це в коментарях.
І ми сюди обов'язково повернемось. Ну а ця точка чомусь вирішила не видавати нам рибку, та й мегабасівського цього рака одноклешневого довелось відірвати, лишити в корчику. Зараз спробую повернутися назад, там, де щойно була рибка. Зарядив зараз евергрінівського вівітейла трьохдюймового. Теж досить цікава приманка, індивідуальна, ні на що не схожа, справжня Японія. Ну і сподіваюся, що принесе нам вона ще хоча б бодай одну рибку під завершення. Поки йшов, знайшов ще одну точечку і думаю, зупинюсь я. Можливо, тут щось є. До речі, тут рибка теж гуляє на поверхні, а там за поворотом, тобто де я щойно ловив, активності на поверхні не спостерігається. Ну і це підтверджує мою теорію про наявність білої риби на точці. Ого, друзі, яка покльовка була. Просто шалена подача на вівітейла. І я вам скажу, з покльовки здалося, що це не такий шнурочок, як минулі. Хоча, може, так тільки здалося. Ну що ж, друзі, а на цій нотці я змушений з вами прощатись, оскільки вже темніє на вулиці і змушені ми їхати додому. Рибку ми сьогодні просто чудово з вами половили. Було в нас багато дрібної щучки, я впевнений, що тут є, до речі, крупна, тому дуже я хочу сюди повернутися. Якщо ви хочете, то також не забудьте повідомити про це в коментарях. Звісно ж, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, аби просувати україномовний контент разом. Ну і до зустрічі в наступному відео. З вами був, як завжди, я, Влад.